Всім привіт! Сьогодні хочу показати нову мою авторську роботу. Виготовила її Руслана Рибак. І ось вона поділилася зі мною своїми фотографіями, а я маю змогу показати вам. Робота вийшла доволі непогана. Я схемочку малювала в голубих відтінках, а пані Руслана вирішила зробити, так кажуть, лісову мавку і подати в зелених весняних процвітаючих відтінках. Маю надію, що вам робота до вподоби і ви оціните цю прикрасу. Якщо маєте бажання придбати для себе таку схемочку, можете мені написати в месенджер. І ссылочку на Facebook я залишу в описі під відео. Якщо ви маєте бажання придбати собі таку прикрасу, то ви можете написати пані Руслані, також я ссылочку залишу в описі під відео. Чекаю від вас відгуків, як робота, чи гарна, чи ні. Можливо, у вас є свої варіанти подачі у відтінках, адже кожна людина має свій смак, своє натхнення. Тож обов'язково пишіть, відповім усім. До нових зустрічей! Пока-пока!